Пане Візняк, перед тим, як дамо слово Маркіяну Лопачуку, ми чекаємо реакції, ми її поки що не бачимо. Білий дім, до речі, вже заявив про те, що не бачить жодних ознак того, що росіяни збираються використовувати ядерну зброю на території нашої держави, але маємо вже в нашому ефірі інформацію, що можуть бути удари завдані і по будівлям у центрі Києва, зокрема по Верховній Раді, а можливо не лише по Верховній Раді. Ви що думаєте? Ну, і я розумію, можливо, маєте також контакти як почесний консул Литовської Республіки в Тернополі. Як, як зреагують? Тому що поки що реакція стримана, але чомусь мені видається, що вона тактично стримана, вона не перелякано стримана. Швидше Путін сам щось говорить, виходить в ефіри, хоче, щоб на нього реагували, а поки що на нього ніхто не, ніхто не реагує.
Так, <clears throat> добрий вечір. Тут ситуація неоднозначна і можна дивитися з різних <clears throat> сторін. Перше, Путін піднімає ставки. Це ще, звісно, що вже третій рік, так, скоро буде три роки, як ми отримали війну від Путіна, від Росії, і ми захищаємось. Також можливо сказати, що у Путіна є потужні ракети, так, і «Іскандери» та інші, які дістають по всій території України. Використання цієї нової ракети, так назвемо, балістики, не балістики, це є демонстрація сили. Не тільки залякати українців, бо насправді, як пан Тарас сказав, ми вже ну, дуже налякані і вже не знаємо, чого боятися, чого ні. Так? Але ми <laughs> є е, люди і ми розуміємо, що може бути різне. Це є демонстрація. Ця демонстрація і підсилення ескалації, воно е, почалось, підсилилось під час виборів в Америці. Бо незрозуміла ситуація, швидше всього, для пана Путіна, що може відбутися і як відреагує Трамп. Бо пан Трамп сказав чітко, що він зупинить цю війну. Як воно буде, ніхто не може сказати. Ми можемо тільки сьогодні дискутувати і розуміти те, що відбувається сьогодні. Але в загальному, в загальному це є, як для мене, підвищення, підвищення ставок для того, щоб, можливо, ті переговори, перемовини, які можуть відбутися, можуть відбутися, бути на вищому рівні і ставити свої умови. А ми розуміємо, які умови, це є частина території України та загроза для європейських країн. Я не кажу зараз для цілого світу, але ми ж розуміємо, <clears throat> що погрози від Росії в бік Балтійських країн, в бік Польщі та інших, вони є постійні. Коли постійно про це говорити, чи постійно тримати в руках гвинтівку, вона може і вистрілити. І може навіть таке бути, що він собі не ставить ціль і план використати силу проти європейських країн, але може щось змінитись, наприклад, так як використання е, е, президентом Байденом е, надання, е, надання дозволу Україні захищати себе.
Угу.
Але це нормально. Знаєте, є декілька моментів. Перший момент. Ми три роки скоро вже воюємо, і тут або очікувати, що нас будуть знищувати потрішки, так, або діяти. Ну і вийшло так, що адміністрація е, пана президента почала діяти. Сьогодні демократи...
Ми навіть вже мали сумніви, ми сподівалися, що, може, цього і не станеться вже за цієї адміністрації.
Так. Абсолютно погоджуюсь. Але ми бачимо, я б не то, що не погодився, я не можу сказати однозначно і чітко вислови тих чи інших лідерів передових країн. Але фактично такі країни, як Франція, Велика Британія та й німці, вони солідарні з нами. І фактично вони підтримали, підтримали це рішення пана президента Байдена для того, щоб надати Україні можливість використовувати ракети. Ну, в принципі, пан Тарас <clears throat> правильно сказав, я також так і думаю, але що я хочу сказати, що ця карта, оце малювання, це такий, знаєте, в тому числі психологічний тиск, де ми зараз втрачаємо час і обговорюємо те, що намалював собі Путін чи там його незрозуміло хто.
Ну, або розвіюємо побоювання.
Це швидше розвіємо, тому що люди про це в соцмережах спілкуються.
Точно так. Так, так, так. Але я би хотів сказати, що якщо подивитись <clears throat> на цю карту, це точно так не є, бо ми розуміємо, що е, під час повномасштабного вторгнення е, одне із міст, я не буду зараз говорити, але я ну, просто скажу про одне, Харків, який достойно так дав бій, звісно, це наші Збройні Сили України, але в тому числі громада, де він собі думав, що він зайде на
Дав по зубах, як каже президент Зеленський.
Угу.
такі території, як Харків, Запоріжжя, Дніпро, що це проросійське і буде отак, як він собі малює. Тому він намалював навіть набагато більше проросійської, знаєте, від, від зла.
Херсон.
Якби було так, як він хотів, була б менша територія. <clears throat> А то, що пан Тарас вже сказав, але пригадайте собі, е, оце повністю, що ми говоримо, я не буду говорити зараз скільки років, але це десять-п'ятнадцять. Знаєте, хто це говорив? Згадайте, Жириновський, який був рупором, який це малював і казав, нам не потрібен Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, нехай вони собі йдуть туди, до Європи. А оці території будуть наші. І це їхня тактика. На жаль, <clears throat> на...
Він ще з таким тортом ходив, я згадую.
Так, так, на нашій території, на нашій території війна, війна.
І з ножом так різав.
І він собі має можливість десь там щось малювати і робити. Але ми маємо велику надію і дякуючи нашим Збройним силам України, дівчатам, хлопцям, які сьогодні захищають, що це все зміниться. І з підтримкою демократичних країн, які сьогодні повинні бути консолідовані і ще більше, бо абсолютно правильно, я ще коротко вам скажу, в мене особисто, коли я маю е, з якимись університетами або, е, неважливо, політичними, дипломатичними, де, де би це не було, чи Польща, чи інші країни, я кажу дуже просто. Я кажу, колеги, <clears throat> Я вам щиро дякую за вашу підтримку, допомогу. Друге питання. Я інформую, що Україні потрібно. Я не кажу дайте, а я інформую, є можливість. А ключове третє, де я вирівнюю, я кажу, сьогодні наші Збройні сили стоять таким, знаєте, бетонною стіною і захищають Європу. Е, хтось собі може думати, а буде це в Європі, а чи не буде, а давайте спробуємо, а ми цього не знаємо. Ми також думали, а можливо і не буде.
Так.
Е, тому це ключове. І е, на завершення я завжди кажу дуже просто. Дивіться, вам простіше сьогодні допомогти нашим Збройним силам, я зараз умовно кажу, так, передати автомобіль від вашої родини приблизно, ніж ви будете е, втрачати свої будинки, своїх близьких, дітей і думати, куди вам переїхати. Оце важливо.